Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді, день, в який я дізналася, що моя англійська окей. Е, сьогодні ми з мамою були в банку, оформлювали їй кредитну картку. Я спілкувалася з банкіром прям повністю на easy. Е, він сказав, що в них в банку звільняється місце на двадцять два долари на годину. Скоро, дуже скоро звільняється місце. І готовий мене порекомендувати, якщо мені це треба. Але я кажу, що мені треба ще до серпня доробити на моїй роботі. Е, на роботі я сьогодні не була, бо це з мамою була там, а потім я ходила до дерматолога, не ходила, а їздила в Едмонтон. І маю дві хороші для себе новини. Е, отож, перша новина про мою хорошу англійську. Я порозумілася з медсестрами, з дерматологом, з аптекарем. Маю тепер е, два типи пілюль для волосся. Одні мені обійшлися безкоштовно, другі за п'ятдесят доларів, тому що не було їх в наявності, у них були накалатані їхні пілюлі. А якщо чекати з фабрики, то це може місяць, може більше, а мені треба, мені зараз їх треба їсти, а через місяць знову до дерматолога йти. За це все я нічого не платила. Направлення до дерматолога дав мені лікар. Дерматолог мені сподобався, зайвого не говорив. Ну, е, нічого не продавав. Направив на кучу аналізів, і на залізо, і на гормони, і ще на купу всього, і сказав приходити до нього через три тижні, я прийду через місяць. Коли побачу, може буде результат від таблеточок, а може не буде, будемо бачити. Вот. І я так гарно порозумілася з усіма, поговорила і про парковку, і жартувала, і все, і класно. А друге, друга хороша новина на сьогодні для мене, що я ціла повернулася додому. Цілий день іде якийсь сніг, дощ, на хайвеї оце ось truck-driver и підрізають легковушки. Страшно, очень страшно. Е, якийсь білий дим пішов з моєї машини е, в заторі. Якийсь не затор, а якийсь, я, я не розумію, що це було, начебто світлофори працюють, і, і все працює, і машин багато, і наче білий день, а не година пік. Але якась тянучка така була дурна, що постояла я в тій тянучці, і машинка щось. Не знаю, що сталося, білий дим під капот. Я вже її не трогаю, поставила на, пар... на паркінг, вона відпочила і стало нормально. Не знаю. Була в Костко, накупила всяких штук, була в аутлеті, накупила всяких штук, забрала Теодора з, е, з Boys and Girls Club, поговорила про його день народження, отримала ще кілька ідей святкування дня народження. Пакую посилки, чекаю листівки. Але рада, що моя англійська Зрушилася з місця, і тепер я відчуваю, що я її знаю. Е, відчуваю на рівні оцьому fluently, <laughs> швидкоговоріння і, і відстрілювання. І це якось співпало з тим, що я тиждень назад не те, щоб розібралася, але трошки почитала граматику про ці ось have been і оці всякі використання слова have не в значенні має, а в значенні, в значенні закінченого цього часу. Я дуже рада, дуже рада. І ще, о, ще, це я вже закінчую, але я в Костко купила е, отаке, отакі штуки. Це дуріановий пиріг. Пиріжечки дуріанові. Я давно хотіла спробувати, і моя подруга, ми з нею говорили про дуріан, а сьогодні я така дивлюсь, дуріанові пиріжечки. Я насторо... я знала, що воно має смердіти. Е, я насторожилась, коли я відкрила велику пачку, а там оця маленька ще запакована. І я така... І я така, щось зараз буде. Відкриваю, а воно так страшно тхне цибулею. Я не знаю, це дуріан тхне цибулею, чи це знову якесь паліво, бо я вже купила ті гарбузи під назвою манго, то я вже і не знаю. Це, <laughs> може, вони справді цибулі напхали. Все одно ці канадійці не знають, який той справжній дуріан. То що, скинула подрузі фотку цієї штуки. І написала, що я знайшла щось цікаве. А ще знайшла, але я теж не розпаковувала ще коробку, е- фініки турецькі. Мають бути смачні, бо мені дуже подобались ялтинські фініки. Я сподіваюся, що ці будуть дуже смачні. А не відкривала коробку, і хто знає, може там і не фініки зовсім. Боже, не фініки. Фіги. Інжири. Інжир. Це інжир, не фініки. Фініки то на пальмі росте, а інжир на інжировому дереві. Фух. Дома в безпеці шість годин вечора. А, до речі, почала очі фарбувати. Рішила, що я вже достатньо стара, тридцять чотири, це такий мій моральний перехід був, що вже буду очі фарбувати. Не страчую, вже третій день фарбую. На цьому все. Па-па.